Привіт усім любителям живої природи! Скажіть чесно, ви вже підписалися на канал Руда Біологія? А вподобайку тиснули? Ну то поспішайте, бо на черзі такі факти про життя тварин, що просто вау! Ось, наприклад, ви знали, що зайці не такі вже й боягузи, яких може образити кожен. Виявляється, це такі стрибуни-легкоатлети, що позаздрити можна. І хижому птаху не так вже й просто зловити сірого бігуна, особливо, якщо зайцю так хочеться жити. А якщо ворогів декілька, а ти всього лише морська ігуана, котра стрибати як заєць не вміє. Чи є у неї шанси на виживання? Ой, здається, тут без шансів. Але нічого не зробиш, таке воно ігуаняче життя. Але ж ні, почекайте, почекайте, вона знову біжить. Біжи, Форест, біжи, біжи, Форест, біжи, ще трохи, ще. Фух. А ви за кого вболівали? Пишіть в коментах. Лебідь дуже величний птах, але, як то кажуть, всі ми не без гріха. Наприклад, вся величність лебедя щезає, коли він сідає на воду.
Ге-ге.
Пугач теж величний та мудрий птах. Ага, доки не починає танцювати свій танець перемоги. Кого він там щойно переміг, але авторитет поважного птаха точно похитнувся. А от пінгвін від початку простий, як двері. Отакий веселий, щирий, позитивний і кумедний. Ну, вже який є. Але прикольно, правда ж? А ось тут же не до жартів. Битва двох ягуарів – старого та молодого. Яким би не був досвідченим старший ягуар, але сили вже не ті. І коли приходить час, треба поступатися не тільки територією, але й лідерством перед молодими та сильними. Це важко осмислити, прийняти, а тому інколи молодим доводиться, як то кажуть, вигризати своє право на здійснення планів та продовження потомства. Орли – це дивовижні птахи, хоча б тому, що вони дуже потужні та сильні. Нападати на копитну тварину і битися за жертву до останнього, та не кожен птах на це здатний. Але орел не боїться нічого і веде боротьбу до кінця, аби забезпечити себе та свою родину поживою. Так полює ще один хижий птах – полярна сова. Вдало забрала свій ланч, що й казати. Але не завжди хижі птахи такі точні у своїх розрахунках. Бувають випадки, коли ну зовсім нічого не виходить. Ніколи не здавайся, друже, навіть якщо ворог у кілька разів більший. Поглянь, який сміливий цей мангуст, що діє за принципом «кращий захист – це напад». Помітив? Леви просто в шоці від такої сміливості і врешті-решт відступають.
Ця ящірка має дивну назву молох, але й сама вона, м'яко кажучи, не зовсім звичайна. Молох живе у посушливих місцях планети, маскуючись під довкілля. Але найдивовижніше те, як він вживає воду, якої в пустелі ну дуже мало. Знайшовши хоч невелику калюжу, молох стає в неї своїми кінцівками і переходить в режим рослини. Адже вода всмоктується в дрібні складки його шкіри. А ось так він п'є росу з рослин, просто притуляє до них своє тіло. От птаху простіше. Співав пісеньку і привабив самку. А що робити рибам, які мовчать? Брати приклад з риби фугу. Самець для того, щоб привабити самку, робить заглибини в піску, утворюючи дивні візерунки, які складаються в неймовірні картини. Дівчатка люблять подарунки, тим більше зроблені своїми руками. Ой, тобто плавцями. Як же тільки незручно, коли ти повільна, а їжа швидка та кмітлива. Здається, що ця риба просто знущається з черепахи, дратує її своїм апетитним виглядом, але їжею рептилії бути не хоче. Ех, черепахо, черепахо, бути тобі сьогодні без вечері. Друзі, якщо раптом вам пощастить зустріти ось таку тварину, то це буде неймовірна удача. Хохуля – це ровесниця мамонтів, і цих комахоїдних тварин на планеті залишилось буквально одиниці. Хохуля в міжнародній червоній книзі, і свого часу її чисельність постраждала саме від діяльності людини. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобалося. Давайте разом допомагати розвиватися українському Ютубу. У природі багато дивовижних речей. Давайте пізнавати їх разом, і буде нам усім біологічне щастя. Всім до побачення!